Hello. Hello, hello всім. Отже, п'ятничний відосик. Я думаю, він буде коротенький на одну гру, але я думаю, він має бути якимось цікавим. Давайте. Нюкса. Хочу спробувати пограти через випалення мани. Не знаю, ви за камерою, напевно, не бачите, але я вам просто прочитаю. Його другий скіл, Mind Flayer, випалює 25% мани, як колись раніше це було. Але, на жаль, це все не конвертується в damage, як це було знову ж таки раніше. Чим більше мани випалиш, тим більше було демеджу. Зараз цього немає, але в цілому просто випалення мани є. І я подумав, я собі візьму Дагон першого рівня. Просто щоб він був там на цемочку якусь, на пака добить, і відразу піду собі в Аганім. Мені здається, має бути цікаво. Ну що, нюкс троєчка, поїхали. На Ютубі вже 3000 підписників. Я вітаю вас, я вітаю нас, я вітаю себе. Але це не означає, що не потрібно підписуватись. Тому підписочки на Ютубчик, поставте лайки, коментар напишіть, мені буде дуже приємно. Також в Телеграмі проходить розіграш аркани на фантомку. Кому цікаво, можете зайти, глянуть, подивитися. Там у нас ще різні збори є, іноді меми кидаю. Тому підписуйтесь на Телеграм. І кожен день, майже, майже, майже кожен день, окрім п'ятниці, 7 годин вечора на трансляціях на Твічі я показую вам, ну, об'єктивно, об'єктивно.
Ідеальний геймінг. Ідеальний геймінг на трансляціях. Тому.
Кому цікаво, переходьте, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Кому не цікаво, ви також переходьте і підписуйтесь, можливо, вас зацікавить. Ну все, переходимо до гри. В цілому, Нюкса підфіксили трішки, йому зменшили damage з Mind Flayer. Урса, чо ти приперся? Чо ти приперся на Урсі? Де мій пудж? Зрозуміли, да? План в мене був. План у мене дійсно. Ой-ой-ой-ой, добре зіграно, добре зіграно. План у мене був, якби оцей Урса не приперся, я думаю, все було б круто. Давайте, давайте, давайте. На, куди воно біжить на дазлі? Куди воно на дазлі біжить? Де пудж? Пуджа немає. Пуджа тут немає. Просто поганяли мене, побігали. Так, я буду грати через другий скіл. Хоча з іншого боку, напевне. А, біжить! Біжить на Урсі, нате вам. Та на тобі вже. Не потрібно було через другий скіл грати. Та що ти робиш на Урсі? Що ти робиш? Ви дивіться, дивіться, як мене душить. Просто душить. Давай, та під фонтан за мною біжи, під фонтан за мною біжи. На Урсі.
Іди крі... Що це? Що це? Пудж не хоче на хелпу? Та нормально. П'ята хвилина, зачилься. Що ти робиш? Що? Що це таке? Що? Мені це реально вже, ну, дурка якась. О, летить, летить чемпіон. Так, Урса, ну погнали, погнали, погнали. Я думаю, потрібно. Погнав, погнав за мною, ні. Куди воно біжить на Урсі? Та ні, нормально, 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 живе. Спуште мені, спуште мене, уже я не хочу цей тавер. О, чесно, я вже не хочу цього тавера, спуште його. Ні, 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 ні. В нього шостий плюс буде грейв від Дазла. На лайні я нічого не можу зробити. Полетів, полетів на штормі. Давай, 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 давай. Добре. Добре зіграно. Так, полетів я на топ. І сразу нікс, чи-чи-чи-чи-чи-чи. Пішов звідси. Ого! Ого! Де всі? Де всі? Нормально, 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 нормально. Це добре, це добре, це класно. Ой, звичайно, без грані на швидкість супер некомфортно. Дазл, ти де? Ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Ну який Урса, ну який Урса. Я просто станами не можу попасти. О, як же все погано. Швидкість в ендеті — це, звичайно, кайф. Секундочку, Дазл. Тут руна в топі. Руночка в топі.
На. Ну цим хоч попав, ну хоч попав просто, дякую, дякую, дякую. Все, дагон є. Є дагон. Далі я зберу собі аганім. Де дагон, де дагон? Угу, мене видно. Там, виявляється, сентря стояла. Пу-пу-пу. А де другий? А де другий скіл? Чому так довго? Добре. Ой-ой-ой. Сентрячок. Почекай, цемочка, десь ти тут лазиш, да? Це нормально? Це нормально! Вони мені життя взагалі не дають. На. Супер. О, хорошо. О. Добре. Та тихо ти. О, добре, пака вбили. Пака вбили, шторм вижив. Супер! Все супер погано, насправді, у мене зараз. Мені потрібно якось до Аганіма дожити. Не вийшло трішки. О. Оце добре, оце добре. Поки що непогано робить. Але те, що він мені лайн програв, ну це, звісно, я йому ніколи не пробачу. Ого, тут vision.
Добре зіграно. Так, зараз вже буде аганім, покажу вам impact. Покажу вам реальний impact. Real shit вам покажу. Ні, ну я вважаю, вони самі винні. Чого вони туди лізли? Та ну, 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 ну. О, кусай, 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 кусай. Ні, ну, Сларк далеко пішов. О, хорошо. Ой, хорошо. Стривайте, так я ж забайтив? Я, виходить, забайтив. Як же вони їх кайтять просто. Закайтили, закайтили. Ну, на цьому моменті в мене вилетів звук, тому буду озвучувати вам те, що бачу, те, що ви бачите. Закопався. Та. О, в ультимейт. В Аганім закопався, короче. Ну, за мене такий, звичайно, озвучувальник, так? Станчик дам чи не дам? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, як же він кнопки тисне свої. Кучки просто лежить під сайленсом. О, карапасик пішов, станчик. Ні в нікуди карапасик, нікуди станчик. Ні, ну непогано, непогано. Стрейфиться на нюксі дуже непогано зараз, я реально бачу. Так, давайте, давайте. В Урсу, ну не влітай в Урсу, не влітай. Краще почекай. О, цемочка, вбивай. Хорош, хорош, хорош. Я з майбутнього шарю за себе. О, лазер, лазерна указка пішла просто на стрелю, ви подивіться. Це ще нормально? Мені здається, аганім імбалансна штука. Ну, якщо вардів немає, звичайно, як у цих кіберспортсменів, які проти нас грають. Жодного варда немає. Повага. Оце нереальна повага. Ну, дазліка, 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 давай. Шторму нічого не залишить. Ай, ладно, залишаю шторму, то що я добрий. Ну тут, наскільки я пам'ятаю, ніхто не уйде. А ну давайте. Ой, в БКБшечку прострелив. БКБшечку прострільчик непоганий такий був. А ну. Ой-ой-ой. Ні, ну давайте будемо погоджуватися. Тут прям impact ще залетів. Скажу чесно, перший за 29 хвилин гри, але. І пауза. О, як же я тут радуюсь, як же я тут радуюсь. Ви подивіться на це щасливе обличчя. Ви подивіться на нього. Ну, так мало потрібно для щастя. Так, що тут? Кудись виходимо, кудись ми йдемо. Сентрик я не побачив, звичайно, і тут мене. Тут ми нічого не роблять, до речі. Цемочку можна дівчинку прихлопнути. Ну, не можна, не можна, я передумав, там Грейв. Потрібно все-таки її добивати. Ну, Пуджу залишаємо kill, того що ми ж все-таки трійка.
О, як же я обожнюю ворогів, які проти Нюкса без вардів грають. Ну ви подивіться. Ви просто подивіться. Просто безбожно можна стоять і накидувати. Ой, Дазл ушов. Дазл ушов, жалко, що він не доб'ють його. Хто повірив, хто повірив, хто повірив, плюс чат, хто повірив. Цемочку туди ж. Ну, тут стілери накинулись, як шакали, забрали. І... Секундочку, секундочку, секундочку. Знову імпакт пішов. Контроль. І добить, і добить. Хорошо. Подвійне вбивство, це непогано. Так, ну зараз буде легендарний. Зараз буде легендарний прикол. Ви такого давно не бачили. Зараз, зараз, зараз. Пак допригається. Чи я допригаюсь? Чи ЦМК допригається? Хтось із нас трьох. Оце тріо, точно хтось із них зараз вмре, я вам обіцяю. Секундочку. Оп. Правильна відповідь. Хто? Правильна відповідь. Не пак. І не ЦМочка. Ну, на цьому гра закінчилась. Всім дякую за перегляд. Всіх цьому, всіх обнімаю. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока. Активую капана... Кап... Капар... Карапа... Кап... Карап... Кап... Карапаси, та йоп.